Що?
Вона зелена?
А ну давай дивись.
Вау! Вона зі кошенятами.
Відкривай. Ти які сукні любиш?
М. Різні вишити.
Ти любиш вишивки, мама любить вишивки, а ще ти любиш пишні сукні. То ця сукня неймовірно класно крутиться. Дитині, звісно, цікавіше наклейки. Дивіться. Опа, боже.
Це наліпки?
Вау! Це, так, це наліпки. Дивіться, яка краса.
А в мене там було ще.
Боже.
Мам, ще кошенята.
Дивіться, це ручна робота. І, до речі, дуже гарна ціна. О, які заколочки. Бачила, донь? І ось такий фартушок. Ти будеш на Новий рік ялинкою. Дуже-дуже красивою.
Але подивися, які тут.
Бачу.
Тому.
Давай наміряти.
Два, але як наклейки.
Хочу показати вам, наскільки якісний пошив. Все дуже гарно. Дивіться, все гарно прошито. Ніде немає ниток, як буває інколи щось заводське замовляєш, а там нитка на нитці. Класно. Будемо міряти.
Там ще інші є куцики. Там де є. Бантика можна.
Давай ручки. Давай другу.
Це вишита гарна та не. І я буду ось так от ходити.
Так, ти зараз покрутишся, ми зараз неймовірно круто буде крутитися. Давай обнімашки.
Ти краще.
Тьомчик.
Вона ти.